Вітаю вас! Сьогодні ми познайомимося з вами з текстотерапією. Текстотерапія – це засіб, завдяки якому ми можемо висловити все те, що не можемо сказати вголос. Всі наші думки, всі наші мрії, образи чи побажання. Це може бути корисним для людей, у яких є труднощі у спілкуванні, які не можуть висловити свої думки вголос, або вони соромляться чогось. Отже, візьміть блокнот або папір і почніть писати. Моя душа кольору. Це завдання тільки символ, образ. Воно не передбачає буквального пошуку цього кольору. Можливо, це колір стиглого яблука, соковитого та смачного, чи колір осіннього неба, сумного та покинутого. Описуй, смакуй, важливо відчути стан, працюй. Час не обмежений. Писати можна стільки, скільки необхідно саме вам. Плюси текстотерапії – самовираження. Надає можливість людям виразити свої думки, емоції та досвід через письмо. Вона може бути особливо корисною для тих, хто має труднощі зі спілкуванням, усно або висловленням своїх почуттів. Рефлексія. Письмо вимагає розгляд усіх своїх думок та емоцій, а також створення логічних зв'язків між ними. Це сприяє саморефлексії, розумінню себе та новим інсайтам. Гнучкість. Адаптація до різних потреб та стилів комунікації людини. Вибір жанру, стилю письма та форми вираження залежить від особистих вподобань та комфорту людини. Мінуси текстотерапії. Труднощі перекладу. Текст може бути відкритим для різних інтерпретацій. Треба бути обережними, щоб не виникало неправильного розуміння або спотворення змісту написаного. Самотність. Процес письма може призвести до почуття самотності, оскільки людина працює самостійно без прямої взаємодії з іншими учасниками групи. Деяким людям може бути важко справлятися з цим відчуттям. Потреба в письмових навичках. Процес письма потребує вміння писати. Це може бути перешкодою для тих, хто відчуває невпевненість у своїх письмових навичках.
Страх перед оцінкою. Деякі люди можуть боятися, що їхні тексти будуть оцінюватися іншими людьми. Вони можуть переживати страх засудження або критики за свої вирази, що може призвести до недостатньої відкритості або цензури у своєму письмі. Страх перед правильним письмом. Деякі люди можуть мати стереотипи про правильне письмо або норми мовлення, що може обмежувати їхню творчість. Вони можуть відчувати тиск відповідності певним стандартам і боятися відхилитися від них. Отже, коли ви закінчили писати, візьміть, будь ласка, свою творчість і, не поспішаючи, вголос, уважно прочитайте те, що ви написали. Якщо бажання читати зараз відсутнє, відкладіть у безпечне місце. Але коли прийде час і ви будете готові, знов візьміть свою творчість і прочитайте, але обов'язково вголос. До наступної зустрічі! Мирного нам неба!